Ось таке відео. Будемо пробувати три види норі. Це з... Як він називається?
Кунжут.
Кунжутом. Це з рисом. А це як він називається?
Теріякі соус.
Тіріяк, тіріяк. Ну, давайте перше час пробувати. Боже. Ммм. Якщо чесно, нічого не почула запахом. Що? Пробуємо тіріякі. Це візьмемо кусочок, я вже боюся. Бо вони не були гості. Е. Вони солодкі. М. Угу. Дуже смачні. Солодкі. Пробуй, мама. Не таке, вони дуже солодкі.
Ммм, дуже смачно.
Пробуємо далі.
Давай, наступний.
Якщо тут тільки було дві штуки.
Угу.
Ну, типа, мама дала попробувати, і я собі зараз візьму. Блін, ну чого я дві штуки?
Сендвіч з норі називається. Але вони такі великі, просто там вони досить товсті.
<laughs>
Ну, вони без смаку, але всередині просто трошки солодкуваті і з кунжутом.
Угу.
Але непогано.
І смак фісташки нагадує.
Угу.
Не хочу їх їсти.
Наступні.
Рисом.
Угу.
І хто ж тут пару штук?
Теж сендвіч.
Я мама пробуй.
Не твердіші.
Точно рис.
Угу. Ну, такий повітряний рис.
Ммм.
Ну, мені найсмачніші це з соусом теріякі.
Ну, так.
Їх там і більше, і вони такі.
Ну, ті як вони класичні, ну, солодкі. А я зараз я попробую, я ще не попробувала. Я не пробувала, ще я чуть-чуть тут взяла так. Ммм. Ммм. По смаку. Тільки. Окей.
М. Давайте ставити їх на місця.
Давай.
Ну, звісно, кіріяки перше місце. Ну, рис на друге. Це зрозуміли вже. На третє.
Я би навпаки поставила кунжут на друге, а рис на третє, але окей.
Знаєте, у цих двох смаках ще присмак фістаху.
Фістаху.
Фістаху. <laughs> Фісташка. Па-па.